Вітаю вас, шановні бджолярі! Ви на каналі VIKTOR PRO. Пропоную вам дане відео. Нічого такого особливого, але ж під замовлення, так як просили мене показати австрійський матеріал, хоча це вже Made in Україна, але ж вихідний матеріал австрійський. Ну і, звісно, покрито матеріалом перехресно з німецьким батьківських. Що ми в теперішній час маємо? А маємо материнку 2022 року карніка Ансельма Пюльцеля. Ну, тепер же наша випробувана бджола в місцевих умовах, яка завжди себе показує досить приємно, досить добре. Адже як і раніше, так і зараз це одна із мікроліній бджіл, яка, говорячи про потрави, то відновлюється дуже-дуже скоро. І швидкість є і в тому, що молода бджола, яка народжується, хоча льотна падає, молода бджола дуже рано стає в активний період і вилітає. Тобто, як буває і <laughs> в нас людей, ця бджілка дуже стає раніше дорослою. Ну, а що робиться зараз в даний час в гнізді і як воно є там, зараз ми побачимо. Ну, ось і вона, та ж материнка, якраз вечірній час, час прививки. Ми бачимо, що робиться. На теперішній час вона знаходиться на двох корпусах на 300. Має ось кількість такої бджоли. Бачите, треба ще ставити один корпус. 145-го вже тут буде маловато. Ну, ще в цьому році вона попрацює так, як положено. А далі будемо її ужимати, тобто на слідуючий рік.
Ну, продовжую, показую далі. Одну рамочку забрав, далі йдемо туди, всередину, ось дивіться, що робиться. Ну, така от бджолородина. Зараз ще трохи вскрию та й покажу. Продовжуємо. Знову ж слідуюча рамка. Все в розплоді. Продовжуємо далі дивитися. Також, ну якби і на роїння, то немає нічого, якихось таких симптомів. Як кажуть, чужорідний, але зато конкурентно спосібний матеріал, він пристосований до наших умов. І вже якщо говорити по матеріалу по роботі, то є адаптація даного племматеріалу. Адже щось поганого ми, звісно, не залишили б, але пошло б воно, як то кажуть, в димар. А, може лучше сказати, курак. Отаке позаливано, блистить гарно, принос почався дуже добре після холодів. Ну, якби має мед. Тому ось таке печатка на несвіжих рамках. От порівняйте. Ось вам печатка меду. Любителям визначать породу бджіл чи популяцію очима своїми. Свіжак залитий, печатка почалась. Ну, ще не час відбирати цей медок. Ще щось піднесуть, підпечатають і таке. Ну, ось так далі продовжуємо огляд. Також залито. Матці не дають сіяти гніздо. Так, похолодало, бджола трохи збивається до кучі. Ну нічого, зараз дамо спокій їм. Традиційно крайні рамки вщент залиті медом, попечатані. Взагалі-то, хлопці, дівчата, я це знімаю не так похизуватися. Раз просите, ну, показую, як воно є. Так що Дивіться, оцінюйте, а можливо ще в когось такий матеріал є, як він себе поводить пьоцельзовський. Якщо не помиляюсь, то облітували ми на Київському морі це. І був у нас на Тройзику Хелькамповському. Отак, любителі хелькамповського матеріалу. Трутень передає таке. Ну, поведінка, самі бачите, вечірній час, 19 година. Ну, а це є те, що витягнув. Витягнув непогано. Бджоли, бачите самі. Ну, зараз будемо забирати. Ставити на місце. Потрібну рамку для прививки ми знайшли. От загалом через це і вдалося зняти цей відеоматеріал. Така собі бджілка. Для когось то не важно, а комусь воно наоборот приємно. Загуділи. Добре, буду спаковувати. Якщо материночка десь попадеться, то покажу. На жаль, материночки не знайшлася, не побачив я її. Скоріше всього, витіснена була у перший корпус. Ну, а тут для себе я ношу рамочку для прививки. Ну і будемо працювати. Досить того так, друзі. Все, кому було цікаво. <laughs> Від чого цікавість? Від запитання, так от вам і відповідь. Нічого такого вроді, а з такою бджолою приємно працювати. Все, на цьому закінчую відео. Кому було цікаво, підписуємося на відеоканал, ставимо лайки, коментуємо. Ще раз, у мене запитання є, в кого і є вже такий матеріал, як він у вас, у вашій місцевості, як поводиться ця бджола. Ну а на цьому все. Всім миру, добра і вдачі по життю.